Розпочинаючи з шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли більшість з нас святкували Різдво у теплих оселях та приймали гостей, дві пошукові групи протягом декількох днів шукали в Карпатах двох чоловіків. Що з ними сталося і як цього запобігти кожному з нас, я розповім у цьому відео. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka U A. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих історій. А ми сьогодні дізнаємось, чим небезпечна зимова краса Карпат та до чого може довести самовпевненість людини у екстремальних умовах. Звісно, як і кожна відпустка, усе починалось чудово. Прибувши шостого січня до казкового села Пилипець, що на Закарпатті, лижники та сноубордисти планували радісно зустріти святвечір. Але ранок вони бажали провести з більш гострими враженнями. Коли ж основна частина туристів відвідувала популярну гірськолижну трасу, дві маленькі групки з п'яти чоловіків вирішили, що протоптувати нудні заїжджені траси їм не хочеться. Саме тому досвідчені лижники попрямували на гору Гимбу, щоб декілька годин покататися. Зараз буде невеличке уточнення, аби ви не заплутались у розповіді. Одна групка у складі трьох лижників та друга з двома не знали про існування один одного, але в приблизно однаковий час вони підіймались на одну і ту ж саму гору. Невдовзі після підняття на Гимбу видимість різко погіршилась, оскільки з'явився туман, а згодом зірвався сильний вітер. Тому обидві групи вирішили спускатись назад, але через погіршення погодних умов це було дуже складно. Близько вечора рятувальники отримали повідомлення про зникнення двох груп. З першою вдалося зв'язатись напряму, оскільки зв'язок час від часу з'являвся, і це допомогло приблизно скерувати їх до виходу з гір. А от про зникнення другої повідомили рідні, оскільки жодного зв'язку з чоловіками не було. У перші години пошуків рятувальники змогли знайти двох екстремалів з першої групи. І на їхнє щастя, вони справді вибрались з полону стихії досить швидко, але, як виявилось, не всі. Двоє друзів залишили свого знесиленого товариша на схилі, оскільки він не зміг більше йти. Оскільки погода ставала все гіршою, ближче до ночі пошуковці призупинили операцію порятунку та розпочали заново наступного ранку. До пошуків екстремалів, які опинились у зимовій пастці, доєднались близько десятка досвідчених волонтерів та півсотні рятувальників з усієї Закарпатської області.
І наступного дня один з чоловіків з другої групи, а саме Віталій Півторак, зв'язався з пошуківцями по телефону та вказав приблизне місце знаходження. Ідучи на порятунок Віталіка, рятівникам було дуже непросто. Хлопці провалювалися у сніг, але наполегливо метр за метром обнишпорювали місцевість. Вони як ніхто розуміли, що кожна хвилина зменшувала шанси загублених у снігах. Коли рятувальна операція тривала вже двадцять три години, на білій сніговій ковдрі помітили щось яскраве. Це був помаранчево-салатовий костюм лижника. Підійшовши ближче, рятівники зрозуміли, що вони знайшли одного з необачних туристів – Віктора Драчова. Це був той самий третій лижник, якого залишили друзі. Він був вже покритий льодом та без жодних ознак життя. Тіло загиблого Віктора спустили до найближчого населеного пункту. Але на цьому важкому шляху ще рано було зупинятись, адже серед заморожених Карпат десь блукали ще двоє туристів. Як ці пошуки згадував рятувальник Вадим Яремчак.
Це було надзвичайно складно, оскільки була дуже погана видимість, мороз, сніг ішов беззупинно, місцями ніби взагалі його не було, а в інших аж по пояс, це було дуже важко.
Через декілька годин рятівники змогли знайти Віталія Півторака. В лісі він пробув неповні дві доби, за які був дуже виснажений. За словами Віталія, де перебував його товариш, він не знав, адже через вкрай важкі погодні умови вони загубили один одного та розділились. З розповіді вцілілого можна було дізнатися, що коли лижники наважились на спуск, гору охопив надзвичайно сильний вітер, і через це майже повністю зникла видимість. І до того ж вони одразу втратили орієнтири та не розуміли, куди саме потрібно рухатись.
Загублений друг Віталія на ім'я Ігор Грищенко мав на лижах камус. Це спеціальні смужки, які прикріплюються до нижньої частини лиж, щоб допомогти під час підйому на схили. А у Віталія його не було. І поки Віталій надівав їх, в Ігоря пропала видимість. В той час видимість була метрів п'ять, і перекрикуватись було нереально, тому що буквально два метри і вітер зносить ваш крик в іншу сторону. Саме так товариші розділилися, повідомив начальник гірської пошуково-рятувальної частини у Закарпатській області Олександр Гуляк.
Як казав Віталій, кожен з них залишився сам на сам зі стихією. Але чоловік не полишав надії та усю ніч брів по снігу, доки йому не пощастило і він не натрапив на місце, де з'явився мобільний зв'язок, завдяки якому вдалося зв'язатись із рятівниками. Але ту ніч він не забуде ніколи, оскільки вона стала для нього найстрашнішою за усе його життя.
Вважається, що доба у карпатських снігах – це критичний термін для непідготовленої людини, а Ігор перебував там вже більше чотирьох діб. Єдина надія була лише на те, що Ігор недарма вважав себе спортсменом-екстремалом, і він мав уявлення, як виживати. Але проблема була в тому, що чоловік не мав з собою жодних запасів їжі та питної води. Отож, якщо його вб'є не холод, то шанси померти від зневоднення та голоду були такі ж високі. Та попри цю інформацію, пошукові групи не полишали надій знайти лижника живого. Для того, щоб збільшити шанси знайти чоловіка, у небо підняли два гелікоптери, та навіть вони за добу пошуків не помітили нікого живого. Рятувальники, маючи досвід, що вижити п'ять діб серед снігу, будучи спорядженим для кількагодинного катання та не маючи запасів їжі майже нереально, хотіли згортати пошукову операцію. Але коли надія на те, що Ігор живий, майже зникла, чоловік зателефонував та повідомив, що дуже змерз і перебуває біля якоїсь річки у будиночку лісника. І це було справжнім дивом для усіх, хто надіявся до кінця. Розуміючи з опису, що річка, про яку казав чоловік, швидше за все ріка Оса, вони скерували туди лісників.
Я розтоплював піч на дровах і не міг повірити тому, що побачив. Я подумав, що це якісь маячки, але потім зрозумів, що це справжні люди. Це було дуже сильно, розповів Ігор Грищенко про момент знайдення його лісничими.
Туриста-екстремала знайшли десятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року у дуже виснаженому стані, оскільки, за словами рятувальників, він пройшов близько п'ятдесяти кілометрів за п'ять днів. День порятунку чоловік називав своїм другим днем народження. То що ж робив Ігор усі ці дні, щоб врятуватись?
Я розумів, що треба спускатися вниз, бо там не мете так сильно, але я нічого не бачив, видимість була на відстані лижної палки. Ідучи, я навіть втикав палку, бо не міг зрозуміти, куди я йду, вгору чи вниз. Майже одразу я повністю втратив орієнтир, а коли настав вечір, я викопав спеціальну лунку і спав на лижах. Також я не мав жодних запасів їжі, і лише на щастя мені товариш подарував термос. Я набирав води і дуже багато пив. Але потім я знайшов хату лісничого, і там було чорничне варення та какао. Я взяв це какао і розмішав з водою, а коли випив, лише тоді зрозумів, що зі мною коїться, розповідав Ігор.
Телефон чоловіка розігрівся у лісовій хатині, і лише завдяки цьому теплу він увімкнувся і турист зміг повідомити рятувальників своє приблизне місце знаходження. По суті, Ігоря Грищенка врятували три фактори. Перший – це його підготовка. Мається на увазі не для конкретно цього катання на лижах, а загалом. Чоловік був загартований. Друге – це його знання про виживання у таких умовах. І третє – це вдача. Бо якби не той подарований термос, якби він не натрапив на будиночок лісника, якби його телефон не увімкнувся на декілька секунд, не факт, чи чоловік би вижив. До речі, щоб знайти людину у Карпатах, йдуть не просто героїчні зусилля людей, але й неабиякі ресурси. Лише за одинадцять днів дві тисячі дев'ятнадцятого року рятувальники вивели з гір п'ятнадцять людей. Коштувало це приблизно сто сімдесят тисяч гривень. дві тисячі вісімнадцятого рятувати довелося двісті вісімдесят вісім необережних туристів, а дві тисячі сімнадцятого – чотириста п'ятдесят п'ять. Якщо поглянути на ці цифри, ми можемо зрозуміти, що кількість необачних туристів зменшується, що не може не тішити. Але що ж необхідно знати, якщо ви їдете у Карпати для нових вражень? Адже ніхто з нас не застрахований від того, щоб не стати наступним загубленим туристом. Перше, що рекомендують рятівники Закарпаття, це завжди реєструватись у Де Ес Ен Ес. Друге – це мати із собою деякі запаси їжі та води. І третє – це обов'язково потрібно мати спеціальне спорядження, в яке входить ліхтарик, знеболювальні та серцеві препарати, спеціальна фольга, запальничка, компас, мапа місцевості, ніж, заряджений телефон та павербанк до нього та туалетний папір, аби розпалювати вогнище. А якщо ви вже загубились, то потрібно вимкнути моє відео і кликати на допомогу. Добре, я жартую. Потрібно тримати свій рух по хребту гори. Так вас буде легше знайти і ви уникатимете небезпеки сходу лавин. І на щастя усіх фрірайдерів, нещодавно в Україні розробили спеціальний додаток, який повідомить рятівникам ваше місце знаходження, якщо ви загубились. Але, на мою думку, завжди найкраще це не шукати пригод на свою задницю і відпочивати разом з більшістю туристів, аби не наражати себе на небезпеку. Друзі, а що думаєте ви? Пишіть, будь ласка, свою думку у коментарях, буде цікаво дізнатись, чи ставалось з вами щось подібне. А я буду прощатись і зустрінемось у наступних відео.
Так би й вбила себе, о Боже! О Боже, я себе чуть не задушила.